Всім привіт! Замоторив газика, зараз будемо вилітати. Дивіться, як фарки світять. Мені подобається. Таке, хоч якийсь світ появився. Кажуть спеціалісти в коментарях, що газон розцяцькований, ти менше його цяцькуй, лучше їздить буде. Що ви в ньому бачите розцяцькованого, крім цих передніх фар, задніх і притонірованої лобовухи? Я не знаю. Навіть музики немає. Все в заводі, все в стокі. Де тут ці цяцьки? Покажу ж, як задні світять. Отак. Поміняв, значить, я жабку, бо не робили задній стоп. Не працювала жабка. Замінив жабку, все працює, тільки капітальку торкнувся, все, стоп працює. Значить, зараз ми будемо їхати травити пшеничку. Є там таке окошко, що можна буде посіятись. Виходить, що сьогодні більш-менш нормальна погода, завтра вже стоїть дощ. Потім через пару днів дощ кінчається і є віконце для того, щоб обсіятись. І потім знову дощ. Тобто для пшенички було б класно посіяти у мокре, через пару днів пройшов би дощик, було б все в ідеалі взагалі. Так що зараз ждемо дзвонка і будемо вилітати. Так що далі покажу. Процес іде, другий бег вже йде, завозиться в ангар на кучку і будемо віяти. Що я хочу сказати, що залишилася ще пшеничка на посів. Кому цікаво, ось Red GT Practic, двічі відвіяна, відео є на каналі. А чому залишилася? Верніше, не залишилася, а ми заново прийшлося перевіватися. Добавлять, так як ажіотаж був нормальний, люди приїжджали, брали собі і, коротше, доторгувалися до того, що бачимо, що нам не вистачить. І ми провіяли знову, довіялись. Ага, вроді би хвата, ну таке ж опять прикинули, вроді би вистачить. Є надлишок, там, по-моєму, 2 чи 2,5 бега залишилось перевіяної двічі пшенички. Red GT Practic, аналіз у мене є на руках. Я прикріплю його десь тут у відео. Так що, кому цікаво, дзвоніть, пишіть, я номер залишу свій під відео. Травить будемо такою чудо-машиною ПГС-10. Протравитель семян 10А. Ну, 10, мабуть, 10 тонн, а А не знаю. І я думаю, що ця машина достойна від вас лайку. Чому? Я зараз вам все бистренько розкажу. Зацікавився я протравителем, тільки не таким меншим, ну зараз сучасні. Львів, по-моєму, їх робить. І щоб такий шничок був, щоб у беги можна було його травити. Поцікавився ціною, а його ціна на сьогоднішній день, якщо я не помиляюсь, 108 тисяч. То оця керенська совдепівська машина працює по сьогоднішній день. Як вона може не заробити лайк?
І оце нею зараз будемо це все діло травити. Прям будемо в газона. Отлично. Так, під'їжджаю, да? Покажу ж протруйник, який ми будемо приміняти. Байеровський Сценік. Немає брошурки, коротше, десь вона вже в складу потерялася. Коротше, протруйник Сценік плюс добриво таке неорганічне. Там вон магній, цинк, залізо, всяка така штука, коротше. Тільки Ерідон, тільки провірені поставщики, продавці і так далі. Ніякої халтури. Це, звісно, ми брали у Васі, товаришу нашого, ну, це таке, це все одно це доповнювач. А головне це ось. І це є добре. Тест-драйв проводиться. Хочемо прогнати, щоб пішло протруювати і тоді заново це все протравити. Бо зараз шнеком не протравлене погоне, буде нехорошо. Що воно там сипе чи не сипе? О, пошло.
Що воно там каже?
Та соя чи що воно посипалось? Та червоне так.
Та червон так он соєве нам насеє.
Та соя воно вимерзне. Та червоне.
Капець, на що ви його тоді віяли? <laughs> А ви не травили, да, ще свою? Не травили ще свою? Це ми самі ранні.
Та нормально червоне. Так що його. А що з тієї сої, вона ж пропадеться. Все одно. Я ж не думав, що воно посипеться все. Що йому робити?
Погнали, чи що?
Ти от краник відкрив?
Травиться це не віється, травиться бистренько. Зараз раз, два. Прям на газона, газона не глушу, то що зараз ця конструкція від'їжджає і мені прийдеться під'їжджати під неї. Зараз тоді вже щось там натравиться, та тоді полізу, покажу. Чуть-чуть сої попало, так як в тому році травили сою. А якому тому році? Весною. І чуть-чуть залишилося сої, попала в пшеничку. Ну а що зробиш? Нічого страшного. За зиму вимерзне. Дивіться, яке червоненьке, як має бути. Все на максимум, вже зменшили подачу, саму меншу зробили і травимо, щоб було нормально протравлене зерно. Те, що там єле-єле червоне, це все фігня. Повірте на слово. Віталь оце перекидає, ну а я ж у руля, щоб під'їжджати. Сані нема, Саня на картошки копає там щось. Як я завжди кажу, картошка раком ставить всіх. Без різниці, хто ти, молодий чи старий.
Гримуча смесь.
Респіратора тільки нема.
Ну да, упустили цей момент. Защита повинна бути в таких моментах. Сценік, протруйник. Це ж добре, воно органічне. В одну каністерку води додаємо. І пішло воно це все діло у сам протруйник, який же штрує.
1,5 літри на гектар. Ой, на 1,5 на тонну.
1,5 літри, да?
Так а так пише конструкція його.
Півтори, не літру, півтори. Так а нема десь бумажки, я дивився.
Я поснімав верхню.
В мастерській, мабуть, лежить.
Да.
Отак і працюємо. Того півтори, того літра. Добавили це все діло водою і в роботу. Дивіться, що я вам зараз покажу. Рік випуску. 1909. Ну, ми щось так всі сумніваємося, що 909, може 89-й, щось опечатка була. Це просто інженерія солдепії, колгоспів і так далі на вищому уровні. Машині вже хер зна скільки год, а вона настільки умна, сама їде. Сама включає оцей шнек подачі. Ось зараз він не робить, ось дивіться. Хоп! Запустився, работає. Зараз стоїть на місці. Опять виключився, включився. Стоїть час на місці, поїде вперед. А ну, давай. Я в шокі. Могли ж люди робити колись. Надо подивитися в інтернеті, скільки зараз коштує отакий, тільки після реставрації. Якщо той обичний шнековий 100 тисяч, то цей, мабуть, всі 250-300. Не хоче їхати. Ну, коротше, суть ви поняли, що потихеньку проїжджає вперед. Ось, дивіться, їде сам. Можуть же, як захочуть. І він, виходить, від'їжджав вперед, а мені треба газоном під'їжджати назад, щоб менше було кидати лопатою туди наперед. Тут уже понти, я не знаю, время не засікав, залишилось понти.
Герой цього відео — старий добротний столик, але він уже відписує. Що ходором ходить, що він такий тяжелий, неудобно його транспортувати. В прошлий раз, як ми віяли пшеничку, обідали за тим столиком, і батя говорить: "Хлопці, я вам подгоню новий столик". І ось він напріг того самого плотника, плотник зробив, доска, матеріал у нас був, і получився такий файний столик. Як на мене, причудовий. Ну, плотник вміє це діло делать, він якось досточки отут клеє, щоб получилися вони вместе. Не саморезами там нічим, а якось іменно клей. Бачите, тут ось брусочок, полосочка, і то так симпатично. Я ж його не бачив, а це травимося, дивлюся, стоїть. Пішов, подивився, та думаю, і вам відос зніму. В принципі, непоганий, файний столик такий. Пообідать. Мені подобається. Бачите оці червоні такі точки і те, що сошнека сипеться. Це Віталь розкинув чуть тут лопатою. Ну, суть такова, не хватило, як завжди, стакана. Батя наколотив майже чистяков. Без цього самого, без води там, може, 100 чи 200 грам линув. І получився такий результат. Оце така должна бути протравка. Оце навіть слаба. На відео вона кажеться, мов би взагалі не протравлена. А вона протравлена. Оце 6 бегів, борта заднього немає. Ну і дивіться, наскільки неповний кузов. Якщо в нас в бегі менше, ну навіть тони там немає, кілограм 800, 6,8, 48, може плюс-мінус 5 тонн. Оце зараз на газоні в даний момент. Все, ми, в общем, закончили вже. Зараз їдемо займатися далі працею. Кому понравилось відео, ставте лайки. Всім пока. Все, звісно, буде Україна.